Давно з подругою хотіли позайматися таким видом на батьківщину мати. Прийшли сьогодні на йогу реально просто через вид, і ми давно дуже хотіли і все ніяк не могли спланувати. За п'ятнадцять хвилин до закінчення я розумію, що ми прийшли на йогу, але там такий темп, і типу в мене таке відчуття, що наче я прийшла на фітнес, а не на йогу. Я прийшла, щоб просто заспокоїтись і заспокоїти свій темп. Хоч на вихідних я просто перестаю жити своїм темпом. Я розумію, що я знову гонюсь, і я така думаю, блін, якщо я зараз просто перестану робити, то буде тренеру неприємно. Але потім я така думаю, так а при чому вона до мого стану? І я просто лягла і просто собі лежала, кайфувала, думала про своє, тому що я сюди йшла, ну, реально не заради йоги. Зупинилась просто в цьому моменті задля того, щоб побути з собою і не бігти. Я для себе зрозуміла, для наставництва, яке я запускаю. І я така думаю, як важливо запитувати зворотній зв'язок, що людина відчуває, що вона отримала, і навіть погане якесь відчуття потрібно приймати, тому що за допомогою цих відгуків, просто можуть бути вони там неприємні, да? Але їх треба приймати і їх треба опрацьовувати для того, щоб надавати кращі послуги, або ж народити якусь нову послугу чи нові якісь круті ідеї. А якраз перед тим я їхала і в дівчинки я запитала зворотній зв'язок, тому що вона запитала за бізнес-клуб, і е, я запитала за зворотній зв'язок, вона каже, це, напевно, не те, що я подумала. Я запитала, а що ви подумали? І розгорнулось так, що вийшло, це я неправильно подала інформацію, і їй тут є що отримати, є чому навчитись. Ось так.